Як налякати черешню, щоб вона плодоносила? Дуже простий інструмент. Розказую всю предісторію. Значить, черешні наші 5 років. Вона дійсно висока, попала в гарне місце, вона дуже швидко пройшла за перший рік, другий і третій. Але проблема в тому була, що от якщо взяти цю гілку, стільки черешні було на всій черешні. А це ми маємо тільки на одній гілці. Ви подивіться, як рясно вона заплодоносила цього року. Метод зразу можу сказати, що якби то провірений, але моїм батьком, так що всі питання до мого батька. Батько каже: "Ти її налякай". Я кажу: "Як її налякати?" Каже: "Береш сокиру, каже, і б'єш по корі в двох місцях, так просто сильно, гуп-гуп, каже, потім можеш затягнути садовим варом, щоб її не було. Але, як правило, ну, вони лякаються і починають родити". Я не вірив в то, але результат сам за себе. Ви просто подивіться, скільки плодів на одній черешні. Вона просто вся вкрита. 4 роки черешня не родила. Ну, понятно, там перший, другий рік, ладно, а в подальшому розумієте. Я думаю, що зв'язано з тим, що значить, дерево ловить стрес, ну, але це ще в період, коли зав'язів не було і все остальне. Воно ловить стрес, воно думає, що його зрубують. Що... І треба що робити? Треба продовжувати своє існування. Вона викидає насіння, відповідно, насіння в неї йде, це косточки, тобто це черешні. І вона починає рясно цвісти, вона дуже рясно у нас цвіла, ну це її видно. І після того вона починає, для того, щоб ті косточки падали в землю, з'являлися нові черешні, тобто еволюція. Я не можу рекомендувати, щоб ви рубали свої черешні, але то так само, як рубаєте, то дивіться, щоб не попали в ногу, бо всяке може бути. Но швидше всього, що народний метод працює, того мій батько рекомендує, з себе знімаю всю відповідальність.